Привіт, сьогодні вам покажу, як проходить мій активний день зранку до вечора. Буде цікаво, тому не перемикайся. Дому доставка приблизно 800 метрів. Я вже не просто заходжу у воду, а починаю плавати, це є набагато ефективніше. Чайник, насипаю в чашку домашній чай з меліси. Подивіться, який у нас асортимент домашнього чаю. Недавно привіз дрова і їх потрібно порізати. Сокиру і почав рамсіться з колодами. Завжди в будь-якому процесі, якщо мені потрібна допомога, кохана поруч. В цей час, поки дрова розлітаються, вона їх швидко скидає на кучу, щоб вони не заважали мені. На годиннику вже 13 годин 00 хвилин, і це означає, що потрібно топити в будинку. Дверцята у плиті у мене зі скла, це чудова річ, її не можна ні з чим порівняти. Але є один нюанс, раз у пару днів їх потрібно протирати від нагару. День я витрачаю годину свого часу на спорт, взяв рукавиці, по дорозі перекушую яблуком і прямую в садок. Після чудового тренування з'явився апетит, тому пора йти їсти. Ось тут в нас знаходиться молодий садок, який я зараз буду обрізати. Для того, щоб людям було цікаво переглядати мій ефір, я роблю різноманітний трешовий контент. Додому і знімали нове відео на TikTok. Прийшов час прийняти душ перед сном. Ми завжди робимо це разом. І знову TikTok. Година ближче до 12, я лягаю спати. Звісно, Інну ще буду турбувати.